Істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоуста, святого Антона, преподобного Антонія Великого, що є пам'ять чудотворного, святих і праведних отців Якима Іоанна і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри, я сердечно вітаю вас сьогоднішнім днем, днем пам'яті святого Антонія Великого, основоположника монашества. В сьогоднішній день ми з вами підносили молитви Господу за нашу Україну, за наших воїнів. І дякуємо, перш за все, за велику милість і ласку Божу, що Господь при всіх небезпеках, які ми терпимо у сьогоднішній день, Господь зберігає нас, зберігає наше життя, зберігає нашу країну, хоча ми бачимо велику загрозу, яка йде на нас і яка не є благословенням Божим, а є наслідком гордині людей, які вважають себе чимось кращими чи достойнішими за нас. І в сьогоднішній день я хотів би від себе особисто і від повноти Чернігівської єпархії принести і вам подяку за те, скільки ви зусиль докладаєте до того, щоб наша перемога наступила якомога скоріше. Скільки зусиль і трудів, і молитов ви підносите на жертовник милосердя Божого, що Господь змилосердився і покарав те зло, яке прийшло на нашу землю. І в сьогоднішній день я маю особливу місію з благословенням митрополита Київського і всієї України Епіфанія Відзначити тих, хто особливо прилучився до цього волонтерського, трудолюбивого, працелюбного руху. Із благословення митрополита Київського і всієї України Епіфанія, перш за все хочу привітати матушку Дарину, яка сьогодні святкує свій день народження. Побажати їй, перш за все, міцного здоров'я, тому що це дуже важливо у нашому житті. Нехай Господь вас і надалі укріпляє в цьому нелегкому служінні і милістю своєю Пресвята Богородиця покриває вас. Із благословення митрополита Київського і всієї України Епіфанія за жертовну любов та віддану працю на благо помісної Української православної церкви і побожного народу Якубів Дар'я Василівна нагороджується орденом святої рівноапостольної княгині Ольги. Нехай свята рівноапостольна княгиня вас надихає своєю твердою вірою і піддістю. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Прийміть дар цієї ікони Святої Владичиці нашої Богородиці, нехай вона вас укріпляє, покриває, надихає і береже усі дні життя вашого.
Дякую. Дякую.
Також і інших людей, які прилучилися до цієї нелегкої праці. Медаллю «Хрест свободи» за жертовне служіння для збереження Божого дару свободи та незалежності з благословення митрополита Київського і всієї України Епіфанія нагороджується Шелепун Ганна Миколаївна.
Найстаріша прихожанка наша. З 91-го року.
Так, хай Господь помагає. Хай Господь береже і помагає вам, і укріпляє вас. Спасибо. Адаменко Ніна Олексіївна.
Дякую вам.
Так, ви всі
Швиденько, підходьте ближче, а то далеко ви ходите. Всі будуть нагороджені, ближче підходьте.
Так. Хай Господь помагає. Дякова Ольга Іванівна. Є у вас?
Дякова Ольга Івановна.
Це я.
Хай Господь береже і допомагає. Строєва Лариса Іванівна.
Дочка хвора, немає.
Отець Михаїл передасть.
Найстаріша прихожанка наша.
Бородай Валентина Миколаївна. Немає? Так. Довгаль Ірина Олександрівна. Є?
Ірина, тільки що була.
Так, готується Болбат Олександр Сергійович.
Звонар наш. Болбат. Зараз, зараз, підождіть, вас позвуть.
На роботу, на роботу.
Передасте. Кравчук Никита Романович.
Академіст наш.
Самойло Володимир Сергійович.
Майбутні священники.
Кириченко Любов Анатоліївна. Є? Хай Господь береже, допомагає. Фурса Людмила Павлівна.
Касір наш. Хто гроші рахує? Люда, біжи.
Людмила Лисенко.
Вона на роботі.
Передасте. Ухо Сергій Сергійович.
Сережка наш. Біжить з алтаря.
Агафонова Валентина Миколаївна.
Батальйон Хохлова.
Сорочан Єлизавета Павлівна. Передасте, так? Так. Вертюк Євдокія Петрівна. Акція. Коваль Світлана Марківна. Стусенко Наталія Михайлівна. Вітаю. Шинкарьова Людмила Єгорівна. Вітаю. Є Шинкарьова? Оркуша Ольга Іванівна. Богданович Людмила Євгенівна. Дякую. Ободовська Людмила Іванівна. Дякую. Коваленко Лідія Миколаївна. Лемещенко Олена Миколаївна. Корнолух Марія Іванівна. Секера Тетяна Петрівна. Хай Господь береже. Дякуємо. Івановська Надія Миколаївна. Дякуємо. Сушецька Людмила Миколаївна. Так, дякуємо вам. Кечерукова Людмила Миколаївна. Правильно я прочитав? Хай Господь береже і помагає. Борисовець Віктор Михайлович. Шинкарьов Віктор Петрович. Дорош Олександр Олексійович.
Вчора день народження було.
Вітаємо вас. Струк Віра Васильівна. Є? Нема. Передайте. Так, ще у нас є грамота за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом надається Синиці Тетяні Петрівні. Є у нас така?
Синиця.
Десь полетіла.
Полетіла.
Михаїлу та Світлані Петровським. Побігли. Коляді Валентині Михайлівні.
Коляда. Ось.
Пархоменко Ларисі Миколаївні. Є Пархоменко Лариса Миколаївна? Ухо Надії Олександрівні. Так.
Чи поварі.
Господь береже і помагає. Сидоренко Любові Миколаївні. Є Сидоренко Любов Миколаївна? Олена Василенко. Олена Василенко є у нас? Глушко Ларисі Анатоліївні. Є. Господь береже і укріпляє.
Василюк Олені Вікторівні. Олена Вікторівна. Хай Господь береже і укріпляє вас. Акашевій Ніні Миколаївні. Нема? Чи є? Мірошник Людмилі Володимирівні. Нема. Ющенко Галині Миколаївні. Нема. Карпенко Тамарі Іванівні. Є? Хай Господь береже і укріпляє, благословляє вас в подальших трудах. Стефанівській Валентині Сергіївні. Є в нас? Хай Господь береже і укріпляє. І Русаковій Зої Олексіївні. О. Хай Господь береже і укріпляє вас. Я впевнений, що багато хто достойний і більших нагород. Але це не є нагорода, це заохочення, дорогі брати і сестри. Тому що нагорода наша істинна буде на небесах, коли Господь прийме нас у своє наднебесне царство і скаже: прийдіть до мене, благословенні, і я заспокою вас. За ці всі труди, за ту тверду віру, за ту любов до свого народу, до своєї держави, нехай Господь воздасть вам во сто крат за ту жертву, яку ви приносите на алтар нашої перемоги. Дякуємо отцю Михаїлу, що сьогодні запросив нас разом з вами відзначити день народження матушки і відзначити вас цими церковними відзнаками за ваші труди у винограднику Христовому. Нехай Господь благодаті своєю, покровом Пресвятої Владичиці Богородиці перебуває з усіма вами. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всечесні Преосвященніші владико, всечесні отці, улюблені у Христі браття і сестри, сьогодні у нас дійсно вийшло таке незвичайно радісне свято. Звичайно, найбільше свято для нас буде – це День перемоги. Але ми наближаємо це свято скільки можемо. І я сьогодні Комок у горлі, тому що я дивлюся на вас, і я згадую, як 2 роки назад, перший день війни, наша церква була переповнена і весь двір був повний людей. Ми молилися, 56 днів у нас у церкві безперервно звучала молитва під бомбами, під обстрілами. Нікіта тут читав день і ніч, ночували люди. А дівчата, цей надзвичайний батальйон Покрова, оце цих 2 роки, владико, в них було всього... Сьогодні третій день вихідний. Бо навіть у свята вони плели сітки. Сьогодні 200 кілометрів квадратних сітки – це захист наших воїнів, це життя наших богатирів, захисників. Праця і молитва наближає перемогу. Наші воїни на передовій наближають перемогу. І молимося ми, і я сьогодні, дякуючи всім, хто причетний до цього, перш за все також хочу подякувати і вам, владико. Адже, напевно, надаремно так наклалося, що в день народження матушки сьогодні владики Антонія Великого. Я знаю, що вас нарікали в честь Антонія Печерського, але Антонія Печерського нарікали в честь Антонія Великого. Тобто все одно джерело, витоки благодаті Божої там, єдиний виток. Наша чернігівська земля народжує великих людей. Наша чернігівська земля, і, напевно, не перерахуєш всіх тих великих людей, святих, перекладачів Біблії, героїв, патріотів, які віками боролися за Україну, за незалежність, славили Бога і сьогодні славлять Бога і наближають Божу благодать до нас і нашу перемогу. І задумуючись над цим, ні, я перш за все хочу вам вручити ці квіти, бо в мене, щоб звільнити руки, да? Бо я хочу далі логічно продовжити. Сьогодні я хочу подарувати вам, владико, ось таку світлину. А колись в Батурині я зловив такий момент, З думкою про те, що ми народжуємося простими людьми. Ми живемо в цьому світі простими людьми. Але Господь Бог дає нам можливості стати великим. Сьогодні день, в день Антонія Великого, я хочу подарувати вам цю картину, і хай вона вам нагадує, що ви чернігівський архієрей, який на святій землі і яка народжує великих людей.
Я дякую отцю Михаїлу. Дуже, дуже.